Звитяга, витримка і мужність тримають український наш кордон.
Співачка і військовослужбовиця Валерія Охтирчанка разом із музикантами ансамблю Державної прикордонної служби України зняли відеокліп на пісню «Варта правди». Охтирчанка розповіла, сценаристами, режисерами та операторами були самі прикордонники.
Я була приємно вражена, тому що там наскільки професіонали працюють, які також і дуже творчо підійшли до складання сценарію, режисури. І це була перша робота, де я просто була в ролі співачки. <laughs> Я наскільки отримала задоволення, коли все було організовано на найвищому рівні, і логістичні питання, і музиканти підійшли досить відповідально, і мені сподобалося. <laughs>
Співачка постала в кліпі в образі захисниці. Її сукня прикрашена автентичним етнічним орнаментом. Охтирчанка говорить, кліп сповнений символів, які напряму пов'язані з військовою службою прикордонників.
Мабуть, ця зйомка зривалася разів 10. Починаючи із об'єкта, де ми знімали, треба було отримувати безліч дозволів. І зрештою ми їх отримували, всі пішли на зустріч. Потім в момент самої зйомки була масована ракетна <laughs> атака. Над нами в буквальному сенсі взривалися шахеди. Це була ніч з зоряними війнами. Але режисер і вся зйомочна група, і музиканти проявили стійкість і вирішили все ж таки знімати.
Валерія Охтирчанка – авторка-виконавиця, військовослужбовиця, учасниця АТО, поетеса. Виконує авторські пісні в жанрі поп-рок та симфорок. Першу авторську пісню, розповідає співачка, випустила в квітні 2022 року. У квітні цього року Валерія отримала всеукраїнську премію Державної прикордонної служби України «Смарагдова ліра» в галузі мистецтва за пісню «Варта правди», а 31 травня отримала національну премію «Найкраща українка у професії 2025» як військова співачка.
Насправді для мене, як творчої людини, більше важлива реакція слухачів, чим відзнаки. Але відзнаки додають престижу і репутації співаку. Вже є про що сказати, коли ти виходиш на сцену. Тому це теж достатньо важливо, але найголовніше – це погляд слухачів.
В Охтирку, розповідає Валерія, приїжджає приблизно раз на півроку.
І, як правило, коли я приїжджаю в Охтирку, я щось тут знімаю <laughs> для своїх майбутніх відеоробіт. Саме так сталося і цього разу. Я планую відзняти фрагменти для свого наступного відеокліпу і пісні. Це буде пісня на слова Лесі Українки. І перша строчка цієї пісні звучатиме наступним чином. «Хто вам сказав, що я слабка?» Це пісня про українських жінок, які були вимушені і покинути Україну, і виховувати дітей самостійно, і жінок-медиків, і жінок-військовослужбовців, і жінок-педагогів.
Прем'єру кліпу на пісню «Варта правди», говорить Валерія, планують на 18 вересня.
Як жінці бути успішною в своїй професії?
Бути собою і ніколи не обмежувати свої таланти. Якщо кажуть не можна, треба робити так, як підказує жіноча інтуїція, тому що всі жінки в Україні все-таки мають якісь надприродні сили. Я в цьому переконана.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.